Доброго дня! Прослухай уважно віршик і подумай, який звук зустрічається в ньому найчастіше. Рак у річечку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Здогадався, який звук? Так, це звук Р. Умничка. Візьми, будь ласка, дзеркало, промов звук Р, подивись уважно, що ти бачиш у дзеркалі. Зубки і губки відкриті, широкий кінчик язика торкається пухирців, і язичок вібрує. А який же у нас звук Р? Голосний чи приголосний? Як ти гадаєш? Р, Р. В ротику є перешкода? Так, значить, це приголосний звук. Позначаємо однією рискою. А ще в нього є молодший братик, звук Р. Подумай, який він? Р, Р. Він теж приголосний, так. Тільки він м'який, позначаємо двома рисками. Давай пограємо у гру «Піймай звук». Як тільки почуєш слово зі звуками Р чи Р, плескай в долоньки. Ведмідь, корабель, білка, горох, троянда, їжак, риба. Молодець, а тепер давай пограємо у веселий потяг. В синій вагон ми покладемо картинку, де звук Р на початку слова. В зелений вагон покладемо картинку, де звук Р всередині слова. І в жовтий вагон покладемо картинку, де звук Р в кінці слова. Риба. Де знаходиться звук Р? Риба. Так, ми чуємо на початку слова. Покладемо в синій вагон. Комар. Де знаходиться звук Р? Комар. Так, ми чуємо в кінці слова, покладемо в жовтий вагон. Горох. Де знаходиться звук Р в слові горох? Так, ми чуємо всередині слова, покладемо в зелений вагон. Давай зробимо звуковий аналіз слова риба. Який перший звук в слові риба? Так, ми чуємо звук Р. Який він, голосний чи приголосний? Риба. Так, він приголосний. Твердий чи м'який?
Твердий позначаємо однією рискою. Який другий звук? Риба. Який ти чуєш? Так, це звук И. Який він, голосний чи приголосний? В тебе в ротику є перешкода чи немає? И. Ні, немає. Ти співаєш цей звук? И. Так, значить, він голосний. Позначаємо його. Який третій звук в слові риба? Так, це звук Б. А який він? Голосний чи приголосний? Б, Б, Б. В ротику є перешкода? Б. Так, це губи. Значить, звук Б приголосний. Твердий чи м'який? Риба. Твердий позначаємо однією рискою. Який четвертий звук в слові риба? Так, це звук А. В тебе є в ротику перешкода чи немає? А. Немає. Ти можеш співати цей звук? А. Так, можеш. Значить, звук А в нас голосний. Позначаємо кружечком. Порахуй, скільки всього звуків в слові риба? Один, два, три, чотири. Порахуй, скільки приголосних твердих. Один, два. Скільки голосних? Один, два. Молодець.
Давай згадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Вивчили звук Р та Р, грали в гру «Веселий потяг», ловили звуки Р та Р. Також виконали звуковий аналіз слова «риба». Ти молодець, до зустрічі!